Це, напевно, буде саме патріотичне відео, де я не казатиму, що треба вбивати русських, а ми будемо це робити у Hotline Miami під неймовірний трек із дев'ятого ФНАФу.
Пане Тарасе, ну що у нас там по русні? Русні пизда.
Взагалі, я фанат піксельних ігор, і така класика, як Hotline Miami, досі не потрапляла мені до рук, і це дивно. Ну все ж таки один невідомий чоловік з якоюсь маскою подарував мені цю гру. Я йому, звісно, подякував, майже наринувся цілувати. І так же добре забив на цю гру більше ніж на рік. І це було доволі дивно, бо такий стиль, як я кажу, дуже люблю. Але все ж таки я був начитаний про цю гру і знав, коли люди просто проходять цю гру, у них з'являється гастрит та язва. А я взагалі боявся, що зі мною буде, коли я буду там отримувати усі досягнення. І все ж таки я спробував закрити на це все очі та взяти джойстик і намацати кнопку старт. І виявилось реально несподівано круто. І тільки одна причина врятувала джойстик, щоб він не полетів об стінку. Те, що я жлоб, і віддавати гроші на ще один я, звісно, не буду. Але все ж таки платина у деяких місцях дає пригоріти. Але би я її не назвав настільки важкою, як ви думаєте. Про сюжет я нічого тут казати не буду. Він там подається не дуже відкрито, але стильно та цікаво. Можливо, колись би я зробив відео, де розповідав сюжету ігор, але тут у нас як отримати платину у Hotline Miami. Почнемо з кінця, і перше досягнення – це кінець, завершити основну сюжетну лінію за Джекета, яка триває шістнадцять розділів. І ще, на рівнях ви будете знаходити частинки пазла, які треба потім скласти, і ви за це отримуєте досягнення око для деталей за знахідку всіх частин пазла. І після лінії Джекета йде пару розділів за байкера. І у фіналі, коли ви будете на локації, у вас буде два варіанти. Або активувати комп'ютер за допомогою пазла, який ви зібрали, та спускатись до каналізації і отримуєте досягнення це все. І є ще один варіант, коли ви не чіпаєте комп'ютер, йдете до каналізації і отримуєте теж досягнення це все. Пахне чимось горілим. Тут треба буде трохи приміряти образ Джека Ніколсона із Сяєва та сокирою вбити чувака на унітазі у шостій главі. Бетмен. Вам треба пройти другий рівень за допомогою маски Найджела, але ця маска робить інверсію. Рівень не дуже складний, за тридцять хвилин, думаю, зробите. Котяча бійка, треба вбити пантер за допомогою цієї самої маски пантер на фінальному босі за Джекета. Це моя зброя, треба пройти п'ятий розділ голими руками. Маски Стетхема тут, на жаль, немає, але вам тут знадобиться маска Тоні. Без усяких проблем пройдете. шістдесят до авто. Дуже нудне завдання, просто сісти у автомобіль шістдесят раз. Можна проходити саму найпершу місію і так накатаєте. Випустити трохи повітря.
Знищити двісті скляних панелей. Ви це зробите, навіть це не помітивши, коли будете робити м'ясорубку на рівнях. Смерть. Треба померти тисячу раз. Мені здається, це найлегше, що можна тут зробити. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ять. Просто вбити таку саму кількість ворогів. Любитель собак. Вбити дев'яносто дев'ять собак. Доглядач зоопарку. Треба зібрати усі маски. В основному вони даються за проходження сюжету, але деякі треба буде знайти. Усі гайди будуть під цим відео, як завжди. Каналізаційний алігатор. Треба в каналізації знайти маску Джонса. Звуки бійки тварин. Треба одягнути усі маски, хоча б один раз. Тут є деякі досягнення, які начебто читаєш і думаєш, як це взагалі можна зробити. Звичайна удача, ви повинні вбити трьох або більше ворогів простою цеглою. На відео ви приблизно бачите, як це зробити. Двох зайців одним пострілом. Убити вже двох ворогів одною цеглою. Завжди на висоті треба добити лежачих ворогів усіма видами зброї, які є. Вбити ворогів всією зброєю, яка стріляє, принаймні один раз. Досягнення глечик теж вбити усіх ворогів метальною зброєю, яка є. І ніж для професіоналів, логічно, вбити усіх холодною зброєю, хоча б один раз. Під цим відео ви знайдете гайди для цих досягнень, де знайти кожен вид зброї. Я знайшов нових друзів, розблокувати усю цю зброю. Це ви зробите сто відсотків, коли пройдете усі місії та закриєте їх на А плюс. Ефект доміно. Треба кинути зброю у ворога, щоб його зброя відскочила у іншого ворога. Це, звісно, звучить дуже фантастично, але це зробити легко. Просто кинути вашу зброю у велике скупчення ворогів. Найджел Лорі, треба використати живий щит. Для цього вам потрібен лежачий ворог, не мертвий, і ви повинні в руках тримати вогнепальну зброю. Треба підійти до нього та нажати на хрестик. Гра в більярд. Чимось схоже на ефект доміно. Треба кинути свою зброю об стінку, щоб вона відскочила та вдарила ворога. Тепер п'ять досягнень про комбо. Саме високе це зробити ікс дванадцять і там менше, менше, менше. Є два розділи, де це можна зробити найлегше, це п'ятий і десятий. І є маска Зака, яка робить проміжки між комбо більше та спрощує вам задачу. Успіх! Треба за будь-який рівень отримати А плюс. Тепер ми перейшли до самого важкого досягнення у цій грі. Це досягнення «Даруй життя». Ви повинні отримати оцінку А плюс в усіх рівнях, в яких це можливо. І щоб сто відсотків отримати А плюс, вам треба удвічі більше балів зробити, ніж це потребує рівень. Наприклад, там базовий це двадцять п'ять тисяч. І треба, щоб ви набрали, наприклад, п'ятдесят п'ять, щоб сто відсотків отримати А плюс у кінці рівня. Які я можу дати вам поради? Це запам'ятовувати рівні, робити багато убивств з мінімальним проміжком у часі. В цьому вам теж допоможе маска Зака, яка збільшує цей проміжок. Якщо ви можете робити добування різними видами зброї, це треба робити обов'язково. Це теж йде до кількості балів. І ваша платина у Hotline Miami на цьому буде завершена.